Щойно ми з вами були свідками засідання так званого незалежного регулюючого органу Національної комісії регулювання електроенергетики і комунальних послуг, які зобов'язані встановлювати обґрунтовані ціни на газ, обґрунтовані тарифи на тепло, на гарячу, на холодну воду, на електроенергетику. Але перше, що я хочу вам сказати, засідання цієї комісії перетворилося на повний фарс. Це був фарс. Ніякого розгляду, ніяких детальних обґрунтувань, ніякої справжньої дискусії не було. Все це показуха, зомбування українців, промивка мізків по встановленню безпрецедентно завищених цін на газ і безпрецедентно завищених тарифів на тепло і на гарячу воду. Чому ця комісія була абсолютно не незалежною? Тому що керівництво цієї комісії, яке ви зараз бачили, пан Вовк і інші, всупереч Конституції і закону, призначені абсолютно незаконно, призначені указом президента. Причому керівник комісії Вовк – це є бізнес-партнер президента Порошенка. Тому все, що тут відбувається, це якраз і є програма Порошенка, Гройсмана і їх маріонеток. Насправді, ніхто не дивився на обґрунтованість тарифів, ніхто не думав про людей. І сьогодні просто взяли і в 5 разів підняли все, що тільки могли підняти. Всі тарифи, всі ціни. Тарифи на тепло люди відчують тільки в листопаді. І саме тому влітку, коли люди за цим не слідкують, протягнули це рішення. Зрозуміло, що наша позиція була, нашої команди, була позиція експертів, була позиція профспілок, професійна. Але сюди, в цей зал, були стягнуті маріонеточні експерти, які прикривали підвищення цін на газ, підвищення тарифів на тепло і гарячу воду, які не мають ніякого обґрунтування. Просто за цим стоять великі інтереси кланів, які хочуть отримувати за газ з ваших кишень надприбутки. Стоять інтереси великих транснаціональних корпорацій, які вже поклали око на приватизацію нашої державної газовидобувної компанії «Укргазвидобування». І вони вже формують собі надвисоку ціну на газ, тепло і гарячу воду за рахунок ваших кишень. Безумовно, субсидії – це катастрофа і жах для країни, тому що вони не дають ніякого енергозбереження. Вони половину країни садять на гачок в залежності від бюджету. Вони споживають бюджетні гроші, 35 мільярдів гривень в бюджеті. Це не належить уряду, цей бюджет, він належить вам, тим, хто платить податки. І просто це абсолютно недопустимо, щоб ці 35 мільярдів гривень направлялися не на підвищення вам пенсії, заробітних плат, щоб за рахунок цих грошей ви мали можливість платити поміркований тариф.
А направляються сьогодні на субсидії, які не отримують люди фізично. Ці субсидії йдуть зразу на ті, хто видобуває газ і хто потім на цих грошах чинить корупцію. Все це проти вас, все це проти України і все це проти здорового глузду. Що ми будемо робити після того, як ця маріонеточна комісія по регулюванню підняла тарифи на тепло, на гарячу воду для людей? Ми будемо негайно звертатися до суду. Ми знаємо, що суд також залежний від президента, особливо внаслідок прийняття останніх конституційних змін. Але ми все одне підемо в суд. Но головне, що треба робити, це треба негайно прибирати від влади ці так звані в лапках нові обличчя, які ви щойно бачили. Треба негайно прибирати від влади тих корупціонерів, які сьогодні обіймають найвищі посадові посади в нашій державі, найвищі посадові позиції. Якщо ми не змінимо маріонетичну більшість в парламенті, оці всі маріонетичні структури, які ви щойно бачили, в тому числі комісія по регулюванню електроенергетики, газу, комунальних послуг і так далі. Якщо ми не змінимо цей уряд, який перший крок Гройсман, який зробив, це просто взяв і багатократно підвищив тарифи на все, в першу чергу ціну на газ. Поки ми їх не приберемо, ви будете споживати таку нищівну для вас політику і такі нищівні для вас рішення. І якщо хтось буде після цього волати про популізм, а я думаю, таких замовних проплачених тролей вистачить, які будуть це робити. Згадайте, будь ласка, що Казахстан – одна з найзаможніших країн пострадянського простору, яка видобуває власний газ, віддає газ власного видобутку своїм громадянам прибутково, інвестиційно, віддає по $82 за тисячу кубічних метрів. Вам віддають український газ по $285. Росія, яка є країною-окупантом і яка сьогодні змагається з нами в тому, хто буде краще жити, українці чи росіяни. Вони газ російського видобутку з прибутком, з інвестиціями, з усім продають по $92 за тисячу кубічних метрів людям. А наш уряд і наш президент по $285 за тисячу кубічних метрів продають газ. От вам порівняння. Навіть Грузія, яка вже провела, як кажуть, блискучі реформи, і яка не має газу власного видобутку, продає по 200 з чимось доларів, а нашим по $285 за тисячу кубічних метрів. Все це є вбивча, абсолютно вбивча політика для кожного українця. Ми будемо боротися, але нас в парламенті лише 19 людей разом з Надією Савченко. А насправді абсолютна більшість у блока Петра Порошенка, Народного фронту і партії регіонів колишньої. Боротися важко з такими силами, але ми будемо докладати всі зусилля. Але головне, що треба всій країні робити, зробити висновок, що влада мусить бути перезавантажена, змінена на всіх рівнях негайно. Іначе Україна з цього піке економічного ніколи не вийде.